Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
Час новин марафоні. Мої вітання. На Дніпропетровщині оговтуються після російських атак. Напередодні ввечері окупанти вдарили по Кривому Рогу. Пошкоджено інфраструктуру, вибито вікна в А З С в трьох навчальних закладах, готелі, адмінбудівлі. Понівечено десять багатоквартирних будинків і тридцять три авто. В ОВА заявили, що ніхто не постраждав. До ліквідації наслідків долучилися всі необхідні комунальні служби. Атакувала російська армія і Нікопольський район. Нікополь, Марганецьку та Мирівську громади. Обстрілював ворог з артилерії, скинув боєприпас з коптера та поцілив дроном камікадзе. Вночі підрозділи П В К «Схід» збили над областю три безпілотники. Троє людей поранені на Херсонщині внаслідок російських ударів. Ворог за добу тридцять дев'ять разів атакував область, застосовуючи авіацію, артилерію, еф пі ві-дрони та дрони камікадзе. Обстріляли тридцять п'ять населених пунктів, включно з Херсоном. У Білозерці окупанти скинули вибухівку з дрона на працівників комунального підприємства. Двох чоловіків п'ятдесяти одного та п'ятдесяти восьми років поранено осколками. У Бериславі шістдесятип'ятирічна жінка наступила на вибухонебезпечний предмет і після детонації отримала вибухову травму, контузію та уламкові поранення. Окупанти били по критичній інфраструктурі, житлових кварталах населених пунктів, пошкодили багатоповерхівку та сім приватних будинків. Також росіяни поцілили по території фермерського господарства та промислового підприємства, понівечили приватні автомобілі. Напередодні ворог майже сто разів обстріляв Сумщину. Зафіксовані сто тридцять вибухів. Обстрілів зазнали дванадцять громад. Найбільше б'ють по Великописарівській та Краснопільській громадах. Там травмовані двоє цивільних, пошкоджений навчальний заклад, численні житлові та господарські споруди. Ворог намагається зрівняти з землею будівлі в Хотінській, Юнаківській, Середино-Будській, Шалигінській та інших громадах. Понад чотириста сорок ударів за добу. Російська армія і далі нещадно обстрілює Запорізьку область. Постраждали троє людей, про це повідомила поліція регіону. Загалом постраждали тринадцять населених пунктів, зокрема Гуляйполе, Новоандріївка, Мала Токмачка, Омельник, Новоданилівка, Ольгівське, Щербаки. Окупанти дев'ять разів гатили з авіації. В Омельнику під час авіаудару поранені двоє чоловіків і жінка. Загалом в області внаслідок ворожих обстрілів пошкоджені п'ятдесят п'ять квартир і приватних будинків. Найчастіше атакували з дронів, застосували двісті сімдесят різних безпілотників. Здійснили також понад сто шістдесят ударів із артилерії та п'ять з ер ес зе ве.
У мирний час вони мали різний фах. Втім, із початком Великої війни вдягли однострої і нині вже набули величезного бойового досвіду. Бійці сьомого окремого стрілецького батальйону шістдесят п'ятої бригади. Зараз на відновленні, бо зазнали втрат під час запеклих боїв на Луганщині. Люди, кажуть піхотинці, до них ідуть, однак новобранців, зізнаються, все ж мало. Водночас армійці певні, мотивація стати до зброї в українців нікуди не поділася. Для її активації потрібна лише відповідна атмосфера.
Думаю, десять-п'ятнадцять то буде, може навіть і більше.
Такі щомісячні показники знищених ворогів має колишній заробітчанин кухар, а нині дронар шістдесят п'ятої бригади на псевдо Трембіта. Якось за допомогою дрона взяв у полон ворожого солдата.
Виявив теплову сигнатуру, яка рухалась по полю. Я спустився до нього на п'ятнадцять метрів. Ну, він почав рух за мною. Я так і зрозумів, що він буде рухатись за мною. Ну і так я його привів до наших хлопців.
Це не єдиний фронтовий випадок, коли дронарі шістдесят п'ятої беруть у полон окупантів за допомоги Б П Л А. Ось на відео одна з таких пригод.
Рухався слухняно, як собака на повідку за мною.
Це лінія Кремінна-Сватове.
п'ятдесятиоднорічний івано-франківець, фаховий метеоролог і колишній заробітчанин ще під час АТО був артилеристом. У складі сьомого стрілецького батальйону довелося воювати багато де. Те, що станеться повномасштабне вторгнення Росії, не сумнівався.
Ну, я прогнозував, правда, дату казав двадцять шосте лютого початок. А чому? Ну, до того все йшло. То люди, які мають хоч трохи досвіду, зрозуміло, що Росія не, не просто так збирала батальйони на кордонах.
Бійці згадують, як на початку формування батальйону до них йшло чимало вмотивованих людей.
Відсоток добровольців на той момент, це початок повномасштабки, зовсім інший. Тоді майже всі до нас прийшли добровільно. Було з кого вибирати.
тридцятичотирирічний івано-франківець на псевдо «Ультрас», офіцер батальйону, певен, мотивація в українців нині не зникла, лише проявляється вже у війську. шістдесят п'ята бригада має свої рекрутингові центри у Києві та Запоріжжі. Вакансій чимало.
Потребуємо від діловода. По-друге, це стрільці. Ми кожного піхотинця окремо виховуємо і потім бережемо його. Літуни на Б П Л А, кулеметники, водії вантажних автомобілів.
Окрім людей, каже дронар Трембіта, армійці сьомого батальйону шістдесят п'ятої бригади потребують ребів.
Реби – це також проблемне питання, вони нам теж також потрібні, бо реби – це зараз одна із основних таких захистів, які можуть захистити від F P V.
Армійці оголосили збір і просять небайдужих долучитися. Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
У обмежено придатних до військової служби буде більше часу, аби отримати висновок В Л К. Верховна Рада підтримала законопроєкт, який продовжує строк проходження повторної військової лікарської комісії до п'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Рішення підтримали триста тринадцять депутатів. До цього крайньою датою було четверте лютого. Водночас заступниця Офісу президента Ірина Верещук заявила, що це все одно не так багато часу і не слід сподіватися на подальше подовження терміну. Тому тих, хто зобов'язаний пройти В Л К, закликала не зволікати та не відкладати медогляд до останнього. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп таємно доручив ще одному спецпосланцеві Стівену Віткоффу відкрити переговорний канал з росіянами та займатися війною в Україні. Про це повідомляє Нью-Йорк Таймс. Офіційно Віткофф спеціалізується на близькому, на ситуації на Близькому Сході. Та напередодні він злітав до Москви, звідки привіз американського заручника Марка Фогеля, вчителя історії, якого росіяни заарештували ще до повномасштабного вторгнення в Україну за звинуваченням у зберіганні наркотиків. Трамп прийняв його у Білому домі. Чим американці поступилися Путіну навзамін за звільнення, президент США не розкрив. Сказав лише, що умови були дуже справедливими. Та анонсував сьогодні ще одне звільнення когось особливого. Також Трамп заявив, що росіяни поставилися дуже добре до Вашингтона, і це, на його думку, може бути важливою частиною завершення війни з Україною.
Terrible thing going on, so we want to get that done.
Там відбуваються жахливі речі, тож ми хочемо це припинити.
I think, I think this could be the very important element.
І сьогоднішня подія може бути дуже важливим елементом, великою частиною завершення війни з Україною.
You could be a big part of it, actually, because it could be a big, uh, important part of getting the war over with Ukraine.
Європейський Союз залишається прихильним встановленню справедливого та тривалого миру для України. На цьому наголосила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн у розмові з віце-президентом США Джей Ді Венсом. Вони зустрілися у Парижі під час саміту з питань штучного інтелекту. Обговорили співпрацю щодо спільних геополітичних викликів. Урсула фон дер Ляєн назвала Є С і Сполучені Штати союзниками і підтвердила відданість Брюсселя справедливим торговельним взаєминам. Нагадаю, в понеділок президент Дональд Трамп запровадив двадцятип'ятивідсоткові мита на імпорт сталі та алюмінію та скасував винятки та безмитні квоти для основних постачальників, зокрема і Євросоюзу. У Брюсселі пообіцяли контрзаходи у відповідь. Джей Ді Венс вперше з візитом в Європі на посаді віце-президента Сполучених Штатів. Він візьме участь у безпековій конференції у Мюнхені, де, як очікується, зустрінеться з президентом України Володимиром Зеленським. Реальна військова загроза Росії для світу залежить від розвитку війни в Україні. Можливі три сценарії, йдеться у звіті військової розвідки Данії.
Зазначили, мало ймовірно, що Росія зможе ввести війну в Україні одночасно з однією або кількома країнами НАТО. Однак, коли війну зупинять або заморозять, Кремль зможе використовувати значні військові ресурси. Тож НАТО необхідно озброюватися, щоб не допустити нападу. Адже, за даними розвідки Данії, Росія готується до протистояння з країнами Альянсу. Вже за півроку Москва зможе вести локальну війну в одній з сусідніх країн, а за два роки буде готова до регіональної війни проти кількох держав в регіоні Балтійського моря. Після закінчення війни в Україні протягом п'яти років Росія зможе підготуватися до широкомасштабної війни в Європі. Володимир Зеленський заявив, що Україна готова залучати західних інвесторів до видобутку своїх ресурсів, зокрема газу, нафти, урану та титану. Президент наголосив в інтерв'ю виданню «Гардіан», що стратегічні родовища, зокрема на шельфі Чорного моря, зараз під окупацією Росії, і Україна не має наміру їх віддавати. Він запропонував американському бізнесу спільну розробку, що дасть прибутки як США, так і Європі. Зеленський також застеріг, якщо Україна впаде, загроза окупації нависне над усією Європою.
Щодо урану або титану, дивіться, ми найбільші, в, як мінімум, в Європі.
Угу.
На цьому континенті, в, в таких напрямках. І тому мені здається, що це дуже важливо захистити, щоб це не дісталось безкоштовно русським або не дісталось іншим. А кому можуть віддати русські? Ірану або Північній Кореї можуть віддати за щось, за борги, за якусь підтримку і Китаю тощо. Тобто ми, ну, не готові просто так це віддавати.
Сьогодні для промислових споживачів прогнозується вимкнення електроенергії. Про це повідомили в Укренерго. Обмеження були зранку і можливі від п'ятнадцятої до двадцять першої години вечора. Причина тимчасових обмежень – пошкодження енергооб'єктів внаслідок російських ракетно-дронових атак. Побутових споживачів вимикати наразі не планують. На Одещині в геріатричному пансіонаті під час пожежі загинуло троє людей. Сталося це напередодні ввечері в селі Малігонове. Вогонь охопив сто квадратних метрів будівлі. Тіла під час ліквідації пожежі виявили рятувальники. Поки немає офіційної інформації, чи це підопічні закладу. Де Ес Ен Ес кажуть, ще до їх прибуття з будівлі евакуювали сімнадцять стареньких. Шестеро з них отруїлися димом, їх ушпиталено. Причини пожежі розслідують. Ес Бе У затримала ворожого агента, який коригував ракетно-бомбові та артилерійські удари агресора по локаціях Сил оборони на найгарячішому Покровському напрямку фронту. Агентом ворога став тридцятидев'ятирічний рецидивіст, який двічі відбував тюремне покарання за розбій. Його завербували у колонію Макіївці. Він обходив фронтову місцевість і спостерігав за локаціями українських військ. Зловмисника затримали з доказами шпигунської діяльності.
Одразу шістнадцять нагород, шість з яких золоті, вибороли українські спортсмени в четвертий день ігор нескорених, що тривають в Канаді. У лижних перегонах стоячи наші спортсмени і поготів посіли три найвищі сходинки. Золото здобув Володимир Марченко. Менше секунди співвітчизнику програв Ярослав Жаркий, а довершив п'єдестал Валерій Одайник. А в гірськолижному спорті, сидячи, нашими були одразу два місця на п'єдесталі. Золото виборов Сергій Гордієвич, а Олексій Горб – срібло. Також золоті нагороди виграли Олександр Андрощук, Руслан Сергійчук, Олег Омельчук та Анатолій Бирко. Срібні медалі здобули Віктор Дикий, Арсен Рябошапко та Іван Лавренюк. Ще чотири бронзові нагороди на свій рахунок записали Олександр Андрієнко, Ігор Олійник, Артур Милін та Ілля Гайдук, який став третім у скелетоні. Якщо ви часто їздите в метро, напевно знаєте, скільки часу можна змарнувати на безцільне скроління в телефоні. Але що як замість цього ви почнете читати? В Україні в межах нового флешмобу пропонують замінити соцмережі на літературні сторінки просто в поїзді. Підхопить Наталя Луценко.
Середньостатистична поїздка в столичному метро двадцять-тридцять хвилин. Можна поскролити новини між станціями чи подрімати, але дедалі частіше пасажири вибирають щось захопливіше – улюблену книжку. І гул поїздів, і натовп людей уже не відвертають уваги, коли в руках цікава історія. Єлизавета на станції Хрещатик поринула в роман «Часосховище».
Ця книга – це про те, що чоловік вирішив е, створити клініку, а потім містечко для людей з хворобою Альцгеймера, які е, забули щось. І він робить кімнати шістдесятих, п'ятдесятих, щоб вони пригадали.
Ненадовго дівчину поглинає паралельний світ роману.
Метро – це іноді єдине місце на день, де я можу почитати, тому що ти працюєш, ввечері ти втомлена, не встигаєш, а ось в метро у тебе є оці п'ятнадцять хвилин туди і назад.
Щоб заохотити українців обирати книжки замість нескінченного скролінгу в Інстаграм чи Тікток, книгарня «Сенс» і київський метрополітен започаткували флешмоб. На станції Хрещатик з'явилися метролайти з українськими книжками, які можуть захопити вас більше, ніж чиїсь пости в соцмережах. Інтернет-шум змінює тиша сторінок.
Коли ми звернули увагу, що в метро багато людей з телефонами сидять, і, і, але це такий час, який би можна було використати на читання. Дехто добирається в метро і сорок хвилин, а сорок хвилин – це прям багато сторінок можна прочитати. Ось, тому ми вирішили підсвітити ідею, що читати в метро – це круто, прикольно, просто, нескладно.
Це не лише розвиток ерудиції, а й підтримка українських видавництв, адже попит на книжки постійно зростає. Однак вибір, що почитати, це завжди суб'єктивно. Проте, якщо обирати, то краще з короткими розділами.
Я знаю, що літературознавці Настя Євдокимова, наприклад, вона радить читати поезію, тому що це коротка Короткі вірші, і ти можеш просто надихнутися, і в тебе не буде проблеми, що ти зачитався і вийшов не на тій станції метро.
Нині завдання книгарні – популяризувати читання в громадському транспорті, щоб книга стала такою ж звичкою, як месенджери.
Будь-де і в будь-якому місці можна знайти час у дні для того, щоб почитати. Чи це в метро, чи це в будь-якому іншому місці. Тому ми саме хотіли нагадати людям, що ось можна знайти і виділити час на читання в метро.
Навіть у цьому стрімкому ритмі міста є простір для читання і для особистого збагачення. Як писав Умберто Еко, читання – єдиний спосіб прожити кілька життів за одне. І, можливо, на сторінках нового роману живе герой, історію якого ви будете із задоволенням проживати від станції до станції.
Обережно, двері зачиняються.
Наталя Луценко, Олександр Назаренко, Факти ictv. Єдині новини.
Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі та ставайте спонсором нашого каналу, щоб отримувати найважливіші новини оперативно.